Мамі погано. Мами болить серце. Але мама знає, що потрібно синкові. Да, синку? Да?
Да, мамцю.
Ну, пішли, будемо вибирати, синуль. Що за запах? А, ні, то від мене. Сідай, сідай. Ой, Господи. Мала, сядь, сядь на місце. О, сину, сину, диви, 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 яка стоїть. Бачиш, вона, походу, мажорка. Зуби покажи. Бігом. Поклацай. Ні, мій син такого не любить. Ще вкуси. Сину, та ти висока якась противна. Сядь назад. Ах, Боже, подивіться на її коси. Ай, Бог милує. Подиви, о, 30 років на заводі. Під хусткою хоч би хни. А в тебе що тут таке? Сядь, сядь. О, сліпа, ти мого чоловіка, чи сина як маєш побачити? Сядь. Борщ варити вмієш?
Так, вмію, звичайно.
О, та. Жениться рожеве брехло звідси, сину. Хто борщик самий кращий варить, розкажи їй.
Мамця моя киця.
О. Господи. Підкуй ті ноги і сядь назад. Куда з такими кривими? Що? Це що таке? Ой-ой-ой-ой. Що за колони? Що за ієрогліфи? Навірно, якась відьма чи що. Що воно зараз синочка візьме і приворожить. Да, зараз. Шмотки. Господи. Ти що, їх по 60 гривень на кіло брала, чи що? Подиви. Секонд-хенд. Сядь назад. Ну. Боже, ти кому ту розу дав? Що? Сестра тобі чи що? Ну, міг їй якогось будяка дати чи ще якогось дуванчика. Дав він. Ого, о! О, Циля! Її дай, о! Сусідочка наша! Бо ти буде за нею за кам'яною стіною!
Є? Так, це була пародія.